Слава Україні! Дякую, що з нами. Просто зараз розповім про всі головні та актуальні новини в Тернополі та області. Тернопільщина продовжує втрачати своїх воїнів. У ці дні наша область у жалобі. В боротьбі з російським агресором загинули наші земляки. Ворог забрав життя Олександра Дичка із Козлівської громади, Ярослава Качуровського із Великогаївської, Дмитра Антикуза і Григорія Смачила з Козівської громади. Також на війні загинули Ігор Луців з Підгаєцької громади, Андрій Скуржанський із Чортківської, Артур Шараскін з Тернопільської громади та Микола Чаплюк із Великодедеркальської. Щирі співчуття родинам, які втратили дорогих людей. Не пробачимо росіянам смерті цих відданих Україні захисників. Вічна їм пам'ять. І російські війська сьогодні обстріляли центральну частину Харкова. Внаслідок удару у місті постраждало декілька будівель. В дитячому садку спалахнула пожежа. Вже відомо про щонайменше десятеро поранених, зокрема трьох дітей. Вночі окупанти також атакували місто, пошкоджені господарські будівлі, житлові будинки і заклад харчування. В них вибиті вікна, розбиті фасади, постраждав дах в одному з приватних житлових будинків. Є і загиблі. Руйнує агресор інфраструктуру на Запорожжі. Збройна атака тривала декілька днів, внаслідок чого пошкоджень зазнали житлові домівки, приміщення магазину, також декілька будівель на території дитсадка. Є поранені і загиблі. Надзвичайна ситуація трапилася у Тернополі біля Т Р Ц Подоляни. Містяни виявили тіло чоловіка. Деталі поїхав з'ясовувати наш Сергій Балуцький. Тож, Сергію, чекаємо.
Так, Юлі, хочу повідомити усю інформацію, яку вдалося зібрати станом на цю годину. Хочу повідомити, що близько шістнадцятої години до нас у редакцію зателефонував чоловік і повідомив, що біля Подолян лежить тіло молодого хлопця. Власне, ми виїхали сюди на місце події, тут побачили, що вже працює патрульна поліція, також слідчі, вони з'ясовують усі обставини. Так, дійсно, тут позаду мене лежить молодий хлопець. Попередньо ми не знаємо, скільки йому років, але кажуть, що від двадцяти двох до двадцяти семи можуть бути років. Також невідомо, чи це було самогубство, чи нещасний випадок. Також зараз слідчі з'ясовують і думаю, що детальнішу інформацію ми повідомимо уже згодом. Хочу сказати, що на місці події вже приїжджала швидка, також ми бачили, з медиками ми не спілкувалися, але вони, власне, зафіксували момент смерті. Хочу сказати, що Теж зараз тут люди місцеві, так які слідкують за усім. Принаймні те, що ми чули і бачили, то якихось очевидців не було, як саме трапився цей випадок. Тому думаю, що більш детальні подробиці ми вже розкажемо вам згодом, адже власне почуємо інформацію від поліції, яка зараз працює на місці. Юлю, тобі слово.
Дякую, Сергію, і співчуваємо втраті рідним та близьким. Викрав і продав велосипед. двадцятидворічного злодія затримали в Тернополі. Яке покарання йому загрожує? Дивимось.
У вчиненні крадіжки двоколісного транспортного засобу співробітники Тернопільського районного управління поліції підозрюють двадцятидворічного жителя обласного центру. Зловмисник серед білого дня виніс чужий ровер з під'їзду однієї із багатоповерхівок на масиві Сонячний. Повідомлення про злочин надійшло до співробітників поліції від тридцятидев'ятирічної тернополянки. Жінка розповіла, що залишила велосипед на першому поверсі у під'їзді, а ввечері його вже не було. Вартість краденого потерпіла оцінила у чотири тисячі гривень. Оперативно розшукати зловмисника працівникам відділу кримінальної поліції вдалося за допомогою камери відеонагляду, розміщеній у під'їзді.
В ході проведення оперативно-розшукових дій було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий двадцятидвохрічний житель міста Тернополя.
Чужий велосипед він встиг продати на ринку. Поліцейські встановлюють особу покупця.
Відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України та проводяться додаткові оперативно-розшукові заходи щодо притягнення його до кримінальної відповідальності.
Від початку року у Тернополі зареєстровано тридцять сім випадків крадіжок велосипедів. Більше вісімдесяти відсотків злочинів розкрито. Аби вберегти свій транспортний засіб від злодіїв, поліцейські радять тернополянам не залишати його без належного нагляду. Найнадійніше – зберігати велосипед у квартирі, будинку чи в гаражі.
Постраждав п'ятнадцятирічний юнак. У Копичинцях трапилася аварія. Легковий автомобіль врізався у мотоцикл, яким кермував неповнолітній. Хлопець отримав численні травми, його госпіталізували. У водія авто взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Керували автомобілями на підпитку або під наркотиками. Чотирьох водіїв в стані сп'яніння виявили поліцейські на дорогах Тернопільщини. Одного з них зупинили за порушення правил дорожнього руху на вулиці Микулинецькій. Проте згодом з'ясували, що кермувальник під дією наркотиків. Крім того, напередодні чоловіка вже позбавляли водійських прав. Нового посвідчення він не отримував. На нього і ще трьох інших порушників склали адмінпротоколи. І пожежа у Бучачі, горіло підсобне приміщення церкви рівноапостольного князя Володимира Великого. Вогонь повністю знищив дерев'яну господарську будівлю площею сорок квадратних метрів. Ще одне приміщення пожежникам вдалося врятувати.
Суд у справі братів козаків триває. Чергове засідання перенесли через відсутність захисника підозрюваних. Втім, самі Андрій та Іван розповідають, що чимало матеріалів у справі суперечливі. Вони стоятимуть на своєму і будуть доводити, що нічого не крали. З підозрюваними розмовляли наші журналісти, тож дивимось.
Безробітні сусіди, які займаються волонтерством, почали купувати дорогі речі. Із такої заяви почалося слідство у справі братів Козаків. Кримінальне провадження проти Івана та Андрія зараз розглядають у суді. Чоловіків підозрюють у незаконному привласненні гуманітарної допомоги. Сьогодні судове засідання перенесли, але оскільки брати вже не у СІЗО, бо внесли заставу, мали час поспілкуватися з нашим телеканалом. Кажуть, саме з заяви сусідів і починаються суперечливості у справі.
Ми захотіли перехресний допит з тими сусідами. Ви, як виявилося в ході, що ніяких заяв сусідів не було. Тобто справа кримінальна була відкрита, що, що оперативний співробітник написав рапорт, що, моніторячи соціальну мережу Facebook, ним було виявлено е- під нікмейком Андрій Козак е- людину, яка збирає гроші на З С У, і, як йому здається, він їх використовує не для не для Збройних сил України, а використовує для власних потреб. Тому він просить відкрити кримінальне впровадження.
Справа відкрита, а потерпілих і свідків в ній немає, кажуть брати Козаки.
Вони шукали потерпілих, вони їздили по людях, навіть по Україні їздили. Вони їздили і в Суми, ну, ми, я з Чернівець, він з Тернополя, уявіть проїхати всю Україну, шукаючи різних свідків. Пізніше, як нас ув'язнили, два місяці було досудове розслідування, вони їздили по людях, навіть там писали людям Америку і просили, є, ну, скріни, є підтвердження цього, що вони просили, допоможіть нам посадити козаків, все, що ви скажете, ми вам оплатимо це. Це вони прямо писали цим потерпілим. Жодного потерпілого у справі немає. Жодний, ні одна людина, хто кидала гроші, всі відмовились на нас писати будь-яку скаргу. І навіть є відповіді, я ці скріни вам покажу, де люди писали, ми взагалі не розуміємо, за що судити братів козаків, які зробили скільки для Збройних сил України. У нас немає до них жодних абсолютно претензій, і ми бачили всі звіти.
У провадженні, яке розглядає суд, Андрію та Івану Козакам приписують дві автівки, які вони нібито привласнили замість віддати на армію, і ще тридцять чотири тисячі чотириста доларів. Втім, при арешті, кажуть чоловіки, в справі було вісім машин та інша сума грошей. Вони клопотатимуть, аби через суд з'ясувати, куди все це ділося.
Як воно матеріали справи звучить? Тобто, в невстановлений день, невстановлений час, взагалі невстановлений період я йому дав гроші. Тобто вони нічого не знають, це лише судження. Вони собі так думають. Невстановлений день, невстановлену годину, невстановленому місці, невстановленою валютою. Вони навіть не знають, якою валютою, я йому дав гроші. Ну, тобто вони нам приписали, що ми вкрали, але коли, де, як, не, ну, немає нічого.
Тому на, на, навіть, навіть, навіть такий нюанс є. Вони пишуть, що е, ці гроші Андрієм були конвертовані не встановлений слідством період часу з двадцять четвертого лютого по двадцять перше квітня.
Ми не знаємо, де ті кошти. Автомобілі, які вони відзвітували, що на передовій, як виявилось, до передової вони не доїхали. Тобто вони знаходяться десь в межах Тернопільської області.
Зазначимо, стаття Кримінального кодексу, за якою підозрюють козаків, чинна з третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Деякі ж речі, які є в матеріалах справи, датуються раніше, кажуть Іван та Андрій. Всі ці моменти вони і з'ясовуватимуть, поки триває судовий розгляд.
Я сьогодні бачу, знаєте, якби це були ми, лише говорили, що ми шахраї. А вже ми дивимося сьогодні по Україні і кожен день показують, там два волонтера зловили, там три, там шахрай, там шахрайка. Ну невже наша країна така, ну я не знаю, як підібрати хороше слово, воно непогане, така пропаща, що нас всі злодії, всі шахраї. Чого сьогодні нашу країну так описують? Насправді не так. Насправді просто сьогодні в Україні знищується волонтерський рух.
Брати козаки стоять на своєму, вони не злочинці і не шахраї. І за правду, кажуть, продовжуватимуть боротися до останнього. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться двадцять шостого вересня.
Вісім років на захисті України. Сьогодні річницю з дня створення відзначає сорок четверта окрема артилерійська бригада імені Данила Апостола. Це військове з'єднання Збройних сил України, яке дислокується в Тернополі і належить до оперативного командування «Захід». Бригаду сформували після початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому. Військовослужбовці сорок четвертої бригади обороняли населені пункти на сході України від початку АТО. А після пів... А після повномасштабного вторгнення Росії на наші землі артилерійська бригада продовжує виконувати свій обов'язок. Мужні захисники з Тернопільщини і не тільки сьогодні на передових позиціях борються з агресором. Бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола чи не щодня нищать бойову техніку окупантів і самих нападників. Дякуємо нашим військовим за боротьбу. Вітаємо з днем народження їхньої бригади. Чекаємо з перемогою вдома. Ландшафтний заказник «Лошнівська стінка» створили на Тернопільщині. Він знаходиться між селами Кровинка і Лошнів Теребовлянської громади. Охоронний статус отримали майже сто двадцять чотири гектари дикого лісу і долини річки Гнізна. Це природний широколистяний лісовий масив, в якому є тварини і рослини, які охороняються Червоною книгою України і міжнародними конвенціями. І завтра, десятого вересня, в Тернополі знову проведуть сільськогосподарські ярмарки. Цього разу торгуватимуть на двох локаціях – вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять і перетині вулиць Миру Дружби. Тернополяни і гості міста традиційно зможуть придбати товари від виробників за нижчими цінами.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що цю годину розпочали в товаристві телеканалів Тернопіль один та ІН Т Б. Більше буде в підсумках, а далі аналітична студія.